Група бійців з угруповання Долг, котрі переслідували їх, зараз валялась на землі і корчилась в муках під викидом, який повинен був відбутись лише через тиждень. Цього дня загинуло багато людей в зоні відчуження, котрі опинились не в той час, не в тому місті. Monol, відкривши очі в темряві, темнішу за чорне, підвівся та оглянувся по сторонах. Побачивши удалені світло, яке почало манити його. Недовго думаючи, він пішов на нього. З кожним кроком він розумів, що це світло випромінюють люди. З кожним кроком він починав впізнавати спочатку силуети, а потім і риси облич. Крок переходив у біг, а на очах виступали сльози. Там були всі, кого він втратив у цьому проклятому місці. У перших рядах стояв військовий Пугач та Лимон, боєць угруповання Воля, котрі прикривали його відступ. Позаду них Ворон та Емерак, бійці угруповання Долг, котрі не здали його своєму командуванню і вчинили саботаж, за що були приговорені до розстрілу. Брат Манул та брат Лайм з угруповання Моноліт. Вони не були братами, але через промивку мізків установкою, та це не важливо. Вони, і ще багато знайомих, стояли тут і чекали на нього. Але раптом він зупинився, зі страхом серед усіх тих облич став шукати ту саму. Не побачивши її, з полегшенням вдихнув та продовжив рух. Але щось різко схопило його за руку позаду і смикнуло вниз. Він почав падати з неба на землю. Це його дуже налякало. В останній миті перед приземленням, у підвал зруйнованої хати, в якій лежало два тіла, він побачив, що з небес на нього дивиться дівчина в синьому, побитому часом комбінезоні найманців. Вона радісно посміхалась. Її губи сказали щось, але через удар об своє тіло він так і не почув її слів. Кілька хвилин до цього. Викид давив усе сильніше на мізки. Усе різко затихло. Свідомість повернулась до Ешлі. Відточеним рухом вона ринула в кишеню на нозі, дістала шприц швидкого використання та вколола Монолу у бік. Відчувши слабку віддачу в палець при впорскуванні рятівної суміші, яка могла врятувати від викиду, Еш скинула його з себе та накрила собою. Зона любила так жартувати над сталкерами. І як тільки здалося, що все вже гаразд, викид вдарив з усієї сили. Дівчина сказала одне коротке слово і обем'якла. Долговці, котрі були на вулиці, вмить перестали рухатись. З носа, вух та очей дівчини потекла кров. У Чорнобильській зоні відчуження аномалії зарядились від викиду, а деякі навіть змінили місця. Інколи зона ними дає другий шанс. Тіло Ешлі та Монола накрила напівпрозора сфера, в якій хлопець розчинився, через що мертве тіло дівчини вдарилось об землю.